Є люди, яким дуже тяжко прибрати якісь харчові звички або взагалі будь-які звички. Погана звичка набувається дуже швидко, а корисна ж звичка набувається довго, ну як мінімум один місяць. У мене тут кава, я зробила еспресо, піночка така. Я люблю цей аромат. Для більш красивого, приємного аромату я додаю сюди корицю. Отак, трішечки буквально. І зараз розкриється ще більший аромат. Ви всі знаєте, напевно, що після того, коли ти випив каву, потрібно поповнити свій організм водою, тому що кава зневоднює організм. А ще, якщо ви п'єте під час їжі якісь вітаміни або мінерали, то запам'ятайте, що кава не дає засвоюванню таких мінералів, як магній, залізо, натрій, кальцій, тому завжди будьте уважні та обережні з цим чудовим напоєм. А щодо звички, багато людей кажуть, хочу відмовитись від кави, але не можу і як це зробити. Якщо ви випиваєте каву одну чашечку зранку, еспресо, і ви від цього отримуєте задоволення, то для чого вам відмовлятися? Випийте цей чудовий напій і отримуйте це задоволення. А якщо ви п'єте каву на протязі всього дня, і ви п'єте її дуже багато, і ви туди додаєте цукор та ще й молоко, то це ви не каву любите, ви просто хочете цукру. А якщо ви хочете цукру, то задайтеся запитанням, що з вашим кишківником не так. Мені в каві подобається оцей шикарний аромат. Я можу її зробити, зробити отакий от ковток, насолодитися цим ароматом. І все, мені цього досить, тому що я від кави незалежна. Стараюся прибрати будь-яку залежність. Залежність від їжі, від напоїв і залежність від людей. Чесно вам скажу, мені було дуже важко цього добитися, але я це зробила. Це моя малесенька, але перемога.